Оль. Ну, Оля, ну подивися, яка година. Може, лягаємо спати, ну та пізно вже, та ніч на дворі, ну скільки можна?
Володя, у нас завтра весілля. У нас до весілля все готово?
Все готово.
Ти квіти замовив?
Замовив.
Які?
Троянди.
Свіжі?
Ще в землі.
Добре. Лімузин буде?
Буде.
Білий?
Чистий.
Добре. Список склав священнику, кому маємо подякувати на весіллі?
Склав.
Зачитай.
Зачитаю зараз. Склав список. Треба подякувати Миколі, Петру, Оксані, Івані, Степану, Ігорю, Юлі, Каті, Марії.
То не той список.
То не той?
Значить, перепишеш, складеш нормальний.
Добре.
Слухай мене сюди. Значить, завтра на весіллі нам будуть дарувати сервізи. Не вздумай їх розпаковувати.
А чо?
Передарим.
Понял.
Старостою на весіллі буде дядя Коля.
Так.
Дивись, щоб його часом ніхто не вдарив.
Поняв.
Скажи мені, ти дітей замовив ті, що мають йти перед нами і розкидати пелюстки троянд?
Замовив. Буде дві групи з садіка. То коштує 500 доларів.
Ніфіга собі діти заробляють.
То вихователька. Ще питалася, чи не треба нам ангелочків на першу шлюбну ніч.
Значить, подякуєш, скажеш, що не треба.
Поняв.
Голубів, тих, що ми маємо в небо випускати, часом не годували?
Не годували.
Добре. Щоб не було, як в Галки на весіллі.
То як?
Що одні кричали, то на гроші, а другі, дивіться, голуб всрався.
Оль, я ту коробочку, де люди мають кидати гроші, підписав, як ти сказала мені. Хто пустий конверт кидає, того нехай кров заляє.
Правильно, правильно.
Лягаємо.
Вроді нічого не забула, але в мене таке відчуття, що я забула про якусь одну дуже важливу деталь.
Оля, ти забула сказати, чи точно від мене вагітна.
Володя, в нас завтра весілля, а тобі всяка фігня в голові.
Я тобі зараз
Ти троянди замовив?